Так, двері встановлені.
Блять, не маю що робити.
Але Люба, як завжди, мішає людині працювати.
Ну що ти мені то придумав?
І принесла задачу, яку тільки може справитися майстер Роман. Бо я не підсильна тому, навіть баба Пешко сказала, занеси Роману, він знає, <laughs> як то зробити. Тут відкос частина зроблена. А сьогодні день продуктивний, ще чекає, ще чекає е, зроблений планшет і торт.
Я би вже доробив, якби не то.
Бо завтра у Люби день народження.
Взагалі то мені поріг треба зробити.
Не буде торта. Ні. Ну, але двері стоять. Нема торта, нема калорій. А, воно ж... Бе. Роман, скажи пару слів. Зараза. Скажи пару слів.
Нема лаве, нема корови.
Хоч грошей, я тобі заплачу.
Зулу.
Твій з гіпсокартон.
Ти сплюнь ти, бо я тебе зараз. А, айкос погано.
Майстер Роман. О, Айкос поламався, чистий спокій.
Я не поламався.
Дійшло до того, що вже моя мама купляє сигарети майстера Роману.
Правильно?
Це про що значить? Що добрий зять.
Що значить? Так, це значить, що вже.
І вже зобов'язує тепер майстер Роман на мені женитися.
Значить, що треба за все треба в житті платити.
Все. Та-та, і все, прийдеться вже куди? Куди? Каже квартирант, квартирант, куди? Все.
Та і що, як мартірон.
До липня не так далеко. Ремонт треба доробити. На весілля треба заробити.
А що?
А що? Та нічого.
Що то? Блін, я щось взагалі нічого не розумію.
Ой, яка класна у нас буде кімната. Будемо тут лежати, отут, отут, де гіпсокартон. Тут буде горіти камін. Тут буде йти телевізор. М-м. Майстер Роман буде лежати на ліжку. М-м. І буде порядок. Мінімалізм. Що ти про то думаєш?
Я зараз ні про що не думаю. Я думаю про того.
Головне Роману підкинути задачу. Він перфекціоніст, він все зробить, він знайде рішення.